Ну, <laughs> як водичка?
Отлично, супер. У меня уже привычка такая. Я каждый год в травне месяце обязательно обязан пойти искупнуться. Я вообще живу на поселке Котовского. <clears throat> Всегда была Лузановка. Ну так сейчас, как Лузановка закрыта, вот, я живу сейчас у дочери, и здесь ближе. Мне понравилось.
Дома сидіти вже неможливо. Я живу у старому районі міста, в мене підвіконня 90 сантиметрів. В квартирі до середини десь июня там дуже холодно. І більш ніде нема. В Аркадії все застроїли. Взагалі там якісь такі кусочки 10-20 метрів. А Ланжерон – це от єдине в Одесі зосталось таке місце, де хоч можна полежати і ніхто тобі в дупу заглядати не буде. Тут же ж як та міна припливе, вона ж не як кришка з-під пива, її ж бачно можна бути, то... Ну, обережним треба бути. Не хочеться, щоб ногою руки повідірвало.
По-перше, ми живемо біля моря. <laughs> По-друге, пройти повз нього просто неможливо, справді, тому що Одеса – це є море, це є наше серце, наша любов. Міни, звісно, нас це дуже лякає, але наразі там, де ми не бачимо таблиці, що є міни, то ми можемо трошки подивитися на море.
Це комплекс, який включає в себе готель, ресторан і зону пляжного відпочинку.
Нашій власній території ми вжили необхідних заходів для того, щоб за допомогою сетчатої огорожі, інших засобів унеможливити попадання до моря і наблюдали уважно спеціальні люди, особливо в розгар сезону минулого року влітку. Саме це ми будемо робити у цьому році. Дуже допоміг нам басейн, тому що за неможливістю використати море, басейн трошки допомагає створити умови більш-менш повноцінного відпочинку.
В нас, на жаль, сьогодні необхідного для створення, ну, умовно, більш-менш достовірного прогнозу немає. Зараз така ситуація, як вона є. Якщо, не дай Боже, будуть посилюватися обстріли, це, безумовно, вплине на настрій людей, які розраховували на приїзд сюди, а потім поїдуть не сюди, а десь в інше місце. І навпаки, якщо буде і далі спокійно, ну, ті люди, які вже ще не збирались, можуть зібратися, щоб сюди приїхати.
Якщо у нас агенція проводила по 20-30 екскурсій на день інколи, да, у нас таке було в 2021 році, то в 2022 році ми провели, дай Боже, якщо екскурсій, ну я особисто штук 5, а агенція там хай декілька десятків всього за весь рік. Нема моря. Люди займаються в першу чергу тим, що рятують своє життя, а не тим, що розважаються. До нас майже ніхто не їхав з туристичними цілями, тобто нашими клієнтами були журналісти, політики, волонтери, і часто густо іноземні, які приїздили.
Ворог підступний. Ворог може вдатися до диверсійних провокацій. Крім того, залишаються ракетні удари, які дуже часто в нашому регіоні, в Одеському, припадають саме на рекреаційну зону, тому що ворог розмірковує досить класичним стилем розташування заходів оборони і підрозділів оборони на лінії узбережжя.